Пам-пам. Все, ми тут. Що хотів вам сказати швиденько, поки Діма готується до доповіді. У нас вже, не знаю, буде видно в камеру чи не буде, на баночці 7600 назбиралося на ремонт трьох автівок для команди Саші Лушина, які вони привозять. Діма, я передаю слово тобі. Дмитро Сохач, CEO AdmixGlobal, зараз розкаже про self-branding. Поїхали.
Да, всім привіт. Дуже коротко про мене, хто не чув про нашу компанію. Ми 7 років на ринку. Зараз команда 60 людей, зараз 7 цифр річного обороту. А по Clutch ми топ-100 бистро зростаючих компаній. І серед клієнтів є такі відомі компанії, як PandaDoc, Intellias, Discover Cards, Template Monster. А сьогодні про шлях SEO-фахівця, що робити фахівцю, як розвиватися. І якщо подивитися на ринок з точки зору зарплатних перспектив, да, є така компанія Zix відома. Вони проводили опитування цим літом, і от якщо поглянути, то Senior SEO, він заробляє там приблизно 2500 на місяць, Team Lead SEO десь близько 3000. Це, в принципі, норм, якщо урахувати, що є ще бонуси, да, у SEO-шників. Але іноді в житті так складається, що та компанія, де ви працюєте, ну, там немає можливості рости. В який момент треба йти в свої проекти. На мою думку, я би так і був в той компанії, де працював. Якщо б мені, наприклад, дали частку, там була б можливість впливати на певні процеси. Тому що насправді в компанії у вас є доступ до ресурсів, як правило, тобто можна проводити тести, і у вас зростає експертиза. І, в принципі, дуже багато прикладів, коли люди дають результати, і вони отримують бонуси чи частку. 2 тижні тому я закінчив читати книжку Чарльза Флоата CEO Millionaires. Дуже рекомендую. Якщо не читали, 7 баксів, але там, в принципі, я вам дуже коротко привожу, що там в цій книжці. Да? От що робити, да, в SEO-шці зараз. Це сайти, це може бути lead gen, affiliate, це сайти не на US ринок, тому що там на US велика конкуренція, паразитне SEO – це такий зростаючий тренд. І це можна робити як на US, так і не на US ринках. Агенція, там дуже багато прикладів нішевих агенцій, коли у вас є певна експертиза, да, вам Легше знаходити нішевих клієнтів. Це можуть бути SEO-аудити, створення та продаж SaaS, тому що в них, як правило, дуже великий мультиплікатор при продажу. І от насправді я дуже багато часу витратив на те, щоб знайти себе, да, прийти к тому, що є зараз. У 2016 році знову ж таки повернувся до SEO, до фрілансу, але вже на Upwork, і мій досвід є у Девака на сайті, це 2017 року стаття ця, якщо інтересно, можете поцікавитись. І там переломним моментом в моєму житті був клієнт з Upwork, котрий робив Amazon Affiliate сайти, і я подивився, а чому б мені не зробити такий affiliate сайт? І от близько там 4 років ми робили сайти, поки це жило. У 2020 році ми переорієнтувалися в лінкбілдинг, але початок він був такий, да, закази на Upwork по 30-40 баксів, тобто заради якихось відгуків, як бачите. Я виступав на конференціях на захід.g, там створив телеграм-канал Amazon Партнерка, і там люди почали читати періодично, щось я там писав. І так поступово прийшов до агенції лінкбілдингу. Але насправді, коли ми робили наші сайти під Amazon, заробляли, що я дуже часто вчув, навіщо оце от тобі публічність, навіть внутрі в компанії не всі розуміли, навіщо шерити наші якісь там підходи. Але насправді ну, нічого секретного немає. Якщо ви допомагаєте людям, буде критика, але мені оці кейси, вони дуже, дуже драйвять. Я дуже рад, що є люди, які дійсно бачать якусь цінність. І якщо от взяти два шляхи, як шерити вашу експертизу, то є два шляхи. Я так думаю, що це може бути безкоштовно, як в моєму кейсі, да, тобто я не робив ніякі продажі, я не продавав курси, але це також норм. Дуже багато хороших зараз курсів, але, ну, дуже часто таких людей вважають інфоциганами, тому треба також відноситися норм к цьому. І скільки, от, якщо взяти публічну діяльність, підсумувати, да, так, скільки я на цьому заробив. Було два менторства по 6 тисяч доларів. Тобто ми зробили двом людям сайти під Amazon. Один чоловік його продав через 10 місяців, він окупив 6К, інший не окупив, ну, тому що там складна ніша, і він більш під продаж своїх товарів. Він не цілився, як ми йому рекомендували, да, він під продаж своїх власних FBA товарів, тому він не продав. Тому було таких два менторства, це 12 тисяч доларів. І дуже цікаво, що коли я шерив оці от наші кейси, як працювати з Амазоном, то приходили люди і говорили: "Дай нам свою ревку, я буду продавати сайт". І вони продавали по цій ревці, і загалом 43 тисячі доларів на Empire Flippers. Я навіть увійшов в топ-10 афіліатів Empire Flippers, і, ну, це також норм гроші, так. Але що мені дуже подобається, коли у вас є певна аудиторія, то ви можете тестити гіпотези. І так, коли Amazon вбив наш бізнес, ми майже закрилися в той час, тому що була команда комісії, ми працювали по товарам, які Amazon платив нам 8%, а потім став 3% платити, і майже ми в нулі, да, працювали. І ми шукали ідею, як нам економити на лінках. І так народилася ідея зробити викуп аукціонних доменів у складчину, тобто шерити кости між людьми. І закинув цю ідею на той час вже популярний канал і отримав біля 40 відгуків. І там в нас був на той час чатик, і от коли було питання, а на кого ці домени реєструвати, тобто всі вкидуть гроші, але повинен хтось цим управляти. І насправді там всі зійшлись на тому, що вони не можуть нікому довіряти з чатику. Це повинен бути публічний чоловік, якась публічна людина, тому от всі погодили, що ми цей проект будемо вести, але ми на той час це був не комерційний проект, взагалі ми лише плюс одне посилання отримували, як можна бачити скріншоти, так? І це такий trust, да? І зараз Shared Domain це вже ком'юніті SEO-фахівців, більше 600 фахівців, які купують домени в складчину, економлять на лінках. І дуже сильною стороною проекту я вважаю те, що Колектив обирає домен, тобто ми його показуємо, plus info, наприклад, да, но останнє слово за нашими мемберами. Да, от якщо вони готові викупати домен і достатньо в нас бідів, то ми його викупаємо. А зараз серед клієнтів добре відомі SEO-агенції, навіть є агенції з оборотами 20 плюс лямів, і команда близько 30 людей. Зараз ми працюємо над трафіком на цих доменах, є такий запит. І цей проект, він виграв заявку стартап-комітету в Естонії, тому команда, ті, хто к нам приходять працювати, в подальшому, в майбутньому ми можемо робити relocate навіть в Естонію. Приклад такої публічності, що мені дуже сподобалось, це Джейк Вард, це LinkedIn. Він за 10 місяців з нуля прокачав свій LinkedIn на 100К підписників і створив AI-генератор. Ви бачите їх багато зараз. Це Byword AI. І після запуску зараз він має більше 30К реєстрацій. То завдяки кейсам, educational контенту, який він постив.
Бажаєте делегувати лінкбілдинг і отримувати реальний результат, а не тільки красиві звіти? Тоді ця пропозиція саме для вас. Компанія WhereMyLinks – це про продуману допомогу в пошуковому просуванні через лінкбілдинг і побудову довгострокових відносин з кожним клієнтом. Ми гарантуємо виконання завдань будь-якої складності, прозоре ціноутворення та ексклюзивні ціни на багатьох сайтах.
Boom. Yes.
Всі типи посилань, які потрібні при катапультації вашого сайту в топ. Заповнюйте бриф на сайті або пишіть в телеграм-канал. Давайте почнемо просувати ваш сайт разом.
Links-Stream – це український сервіс просування сайтів за допомогою лінкбілдингу. Повний комплекс послуг персонально для вашого проєкту. Вибір із 15 тисяч сайтів у нашій власній біржі посилань. А ще широкий вибір оплат, гео, персонального менеджера. Перейдіть на links-stream.pro. Реєструйтеся, поповнюйте баланс і користуйтеся нашими послугами. До зустрічі в топі!
Де мені знайти беклінки? Може, підкажеш? Ти сам знаєш відповідь. Що? Звідки мені знати? Фіксовані ціни, прямі домовленості без посередників, гарантія розміщення гемблінг та бетінг посилань, вигрузка всієї бази в один клік. І все це працює в зручному чат-боті. Що ж, так де купляти посилання? WhiteHatLinks. Твій персональний аутрічер.
PRNews.io – зручний інструмент для отримання посилань з сайтів медіа і не тільки. Від 6 доларів за посилання. Більше 90 тисяч донорів з усього світу.
Єдиний в Україні чайний нетворкінг White Hat Tea. Слідкуй за анонсами в інстаграмі.
Де взяти якісні посилання з головних сторінок, що дають результат? Уа!
Спробуй Shared Domains, купівлю аукціонних доменів у складчину. Завдяки Shared Domains вже більше ніж 600 SEO-фахівців значно економлять на лінкбілдингу.
І які в них результати?
Ось лише пару кейсів. Олег Галієв продав два сайти за більш ніж мільйон баксів, і це лише за 2023 рік. Олег активно користується Shared Domains. Алекс Сиві заробляє на паразитному SEO, а завдяки посиланням Shared Domains його сайти займають перші позиції в Google.
А що таке Aftermarket Shared Domains?
Перевага Aftermarket в тому, що ви отримаєте посилання протягом доби після оплати.
Як спробувати?
Реєструйся на shared.domains за цим промокодом та отримай 25 баксів на рахунок.
О, вітаю! Мені потрібні посилання, щоб просунути сайт, але я не знаю, які зараз краще працюють. О. Наразі головними факторами для лінкбілдингу є авторитетність сайту донору, релевантність контенту та текст анкору. Найкраще цим параметрам відповідають editorial посилання від компанії editorial.link. Дивись! Editorial посилання не продаються в загальному доступі, їх добувають завдяки вибудованим відносинам. Тільки топові ресурси, корпоративні блоги компаній та всесвітньо відомі SaaS. Кілька прикладів. А що кажуть клієнти? У портфоліо editorial.link вже більше 50 задоволених клієнтів. Ось їх результат. Лінкбілдинг для SaaS компаній. За 22 місяці було проставлено 205 посилань. Трафік виріс на 312%. Відгук клієнта. Лінкбілдинг для Software Development компанії. За 21 місяць було поставлено 263 посилання. Трафік виріс на 14 650%. Відгук клієнта. А з якими нішами вони працюють? Вони працюють з більшістю білих ніш та тільки з англомовними сайтами. Вау! Я хочу спробувати! Переходьте на сайт editorial.link, заповніть та надішліть форму та отримайте найкращі варіанти для розміщення.
Дуже багато компаній говорять про це на Западі, що бізнеси зараз перетворюються на медіакомпанії. Насправді дуже велика конкуренція, багато однотипних інструментів, але обирають медійні бізнеси. І, наприклад, от Byword, він також Джек є клієнтом Editorial Link. От ми поставили його на Hive.com, сторінка з 7К трафіка, да, але там насправді кожного дня додаються тули по генерації текстів. В принципі, це обертка для ChatGPT, ми всі все це розуміємо з вами. Але от більшість конверсій, да, на тих тулах, яких дуже хорошо знають, які розганяють в LinkedIn, в кейсах, прикладах, і ви повинні медійний ефект мати, не лише добрий продукт. І, наприклад, от перший клієнт Editorial Link, він побачив приклади посилань, які ми робимо, він прийшов, і так це було народження ще одної компанії. По суті, зараз Shared Domains, Editorial Link та різні компанії, навіть різні поверхи в одній будівлі, різні команди. І зараз це більше 20 фахівців, Більше 50 задоволених клієнтів, white label для SEO-агенцій. Наприклад, я ніколи не думав, що к нам будуть приходити відомі SEO-агенції і брати у нас посилання по анкорам SEO Services і таке інше. Тобто я думав, що вони в себе це роблять, але насправді вони приходять і навіть такі круті агенції беруть посилання. І от приклад одного з посилання: к нам зайшов клієнт SEO Tool, і ми для них зробили посилання з HubSpot. Там більш 30 тисяч трафіка на місяць. Ця сторінка, вона сидить в топі по ключам, таким як SEO Monitoring Tool, SEO Analytics Tool. І що цікаво, що там, наприклад, не було українських компаній, зараз вони там з'являються. Ми приблизно 3-4 місяці працювали для того, щоб зробити посилання з цієї сторінки, і в перший же день пішли реєстрації у клієнта, переходи реєстрації. Тому навіть в деяких випадках вам не потрібен там блог, сайт, можна отримати отаке посилання, да, і кожного дня отримувати дуже багато релевантних переходів, і це лише одна ссылка. І повертаючись до публічної діяльності, мій досвід з LinkedIn. Останні півроку я пишу пости, мене можна там знайти, Дмитро Сохач. За півроку я зробив 2000 плюсом підписників, і мої висновки такі, що вам не треба писати постійно, вам треба писати, якщо поділити, 20% часу і коментувати інших 80%, так, тому що ви повинні взаємодіяти з іншими персонами. У мене зараз це займає один-два пости на тиждень, і вже є лайки там буржів, як ви можете бачити, там SEO-директор. І перші потенційні ліди, вони також з'являються. Нещодавно e-mail ми отримали, персона пише, що він читав в LinkedIn, вирішив спитати, що ми можемо для його сайту зробити. Про що, власне, писати? А на мій погляд, це може бути цікаві знахідки, інтересні сайти. Це може бути освітній контент, процеси в команді, як ви це вистроїли, експерименти, досвід роботи з різними тулами, тобто не 100-500 тулів, да, а от саме як ви використовуєте. Спостереження після апдейтів. Ну, про що писати не варто, критикувати інших, тому що SEO не точна наука, воно в різних нішах може по-разному працювати. Не треба писати пости в стилі 100 найкращих інструментів, просто зібрати все в кучу і пусть там розбираються, так. Репостити дуже важливі новини про черговий апдейт Гугла, дуже важливий, і таке інше.
Де сидить аудиторія? Ну, якщо ви там SEO в маркетингі, це конференції, телеграм-канали, сайти, які пишуть про бізнес і маркетинг, підкасти, інтерв'ю. Причому ви можете давати інтерв'ю, так і брати у інших людей. І соціальні мережі, такі як LinkedIn, на мій погляд, дуже добре працюють. Але тут треба мати баланс між self-promotion ом і цінністю, яку ви даєте, і великим плюсом публічності є і найм людей, тому що тебе вже знають, тобі пишуть і навіть зараз обирають там між нами відомими компаніями. Дуже часто ми чуємо, що кандидат був в відомих компаніях на співбесіді, і обираємо. Але треба розуміти, що водночас це інколи нудно, тому що пишеш про те, що вже добре знаєш. Можеш один пост писати 2-3 години, тому що треба оформити ваші думки в цей пост. Це вимагає постійності, тобто ви не можете закинути раз в півроку щось і пропасти. Це багато спілкування, тому що, скоріш за все, після вашого посту будуть коментарі, треба давати відповіді на питання, тобто будувати стосунки, і результати можуть з'явитися лише через деякий час. В принципі, все те, що зараз є, я вважаю, це зараз завдяки публічності, клієнти, співробітники, партнери. І навіть якщо ви просто найманий працівник, раджу ділитися корисним контентом, тому що так ви розказуєте світу, що ви робите, це може вам допомогти в майбутньому знайти корисні зв'язки, а також нову цікаву роботу. Зараз ми розвиваємося як агенція стратегічного лінкбілдингу. Да, в нас є два проекти і є ще такий сервіс тестовий «Паразитка в складчину». Тобто, якщо цікаво, це ми якийсь спонсорський пост розміщуємо, наприклад, за $3000 для 5 мемберів, і знову ж таки шеримо кости, щоб це виходило певна економія. В принципі, в мене все. Постійно шукаємо команду людей. Особливо цікаві нам SEOшники, які хочуть писати про SEOшку. Тобто можуть, люблять, да, такі собі копірайтери зараз шукаємо. Також ми формуємо маркетинг-відділ, тому якщо у вас є класне CMO, піар-менеджер, SMM, то також приходьте, Telegram HR AdmixGlobal. І дякую за запрошення, дякую, що послухали.
Діма, дякую тобі за доповідь. Слухай, хотів від себе задати запитання. Ти думав взагалі, от без цього виходу в публічність, чи можна було б досягти тих самих результатів фінансово, які і зараз?
Думаю, що ні, тому що це trust певний. От я показав кейс Джека Варда, так, тому що да, ви можете зробити ще одну тулу на основі ChatGPT, но треба показати людям, що ви дійсно це розвиваєте, що ви не зникнете, і це вимагає певної медійності, постійності, і серед 10 тул ви виберуть ту, яка медійна.
Угу.
От, наприклад, HubSpot всі знають, тому що вони дуже багато educational контенту пишуть, вони медійна компанія. Так, от, наприклад, да, на HubSpot є сторінка там Best SEO Tools. Вони навчають ринок, а потім люди к ним приходять і роблять. Наприклад, в нас мені подобається, як це колаборатор робить, да, дуже, дуже прикольно.
Так.
Тому що і вебінари, і educational content.
Давайте, раз сказали про колаборатор, я трошки тебе переб'ю і скажу свою думку також, що ми з Олегом дуже багато про це говорили, і Ігорю Рудніку про це казали, що приклад колаборатора саме для нас це з точки зору маркетингу, з точки зору підходу до бізнесу, це прям, ну, приклад для наслідування.
Угу.
Тому також хотіли би нагадати, що вже в цю п'ятницю в колаборатора пройде своя онлайн-конференція. Тому, хто бажає, також реєструйтеся, є розклад, дуже круті спікери, дуже багато нових облич. В цю п'ятницю підключайтеся до прямого ефіру, знайдете інформацію на сайті колаборатора, в телеграм-чаті або в профілі Ігоря Рудніка. Тому колаборатор топ. Давайте далі. <laughs>
Ну, мабуть, все.
Так, добре. Давай тоді ще таке питання. Тобто, ну, позиція така, що якщо ти йдеш в сервіси, якщо ти йдеш в якісь послуги, то публічність – це must have.
Так, я вважаю так. Тому що навіть люди заходять в соціальні мережі і дивляться, чи ця компанія жива, що вони там пишуть, що їх CEO, це дуже часто я, наприклад, роблю, да, дивлюсь, що вони пишуть, як часто, якщо там пост був опублікований рік тому, може, в них не все ок.
Угу. Не всі дома. <laughs> Добре. Добре, друзі, зараз дякую, Діма, ще раз, що доєднався до нас.
Дякую.
І мені сподобалась доповідь таки про життєвий шлях. Це дуже корисно, тому що я абсолютно солідарний з Дмитром, що публічність, вона дає свої плюси. Дуже круті.